Солдат Зе Ес У вистрибнув перед рашистами, швидко зорієнтувавшись на адреналіні, із кулемета почав всіх накривати вогнем. Вороги намагалися відстрибувати та перегинатися, втім кулеметний обстріл був занадто щільним, а нашого воїна вже було не спинити. Кулі збивали гілки дерев та клали самих окупантів один за одним. І такої епічної баталії годі й шукати. Як боєць зміг покласти ворогів, дивимося далі. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайку, підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб почути ці неймовірні історії. До рашистів п'ятдесят метрів, відстрілюємося із кулеметів. Так коментують кадри потужного бою на Харківщині, де силам оборони України довелося відстрілюватися, перебуваючи впритул із ворогом. Стрільба із кулемета, вогонь з усіх сторін і адреналін, що зашкалює. Ці епічні кадри з камер GoPro – штурмові дії оборонців України в одній із посадок на Харківщині. Противник криє підходи сто двадцятиміліметровими мінометами, але бійці пірнають у густу зеленку. Починають бій та не зупиняються. Чутно, як боєць по рації передає своїм побратимам, що рашисти накривають їх щільним вогнем. Однак сили оборони України продовжують вести запеклий бій. Врешті українські бійці навіть дістають поранення, проте позицій не втрачають. Рашисти відійшли, бійцям третьої штурмової вдалося вийти із лісосмуги в повному бойовому складі. Також третя штурмова звітує про такі собі жнива на Харківщині. Дронщики вразили два танки, САУ, пару гармат та інше знаряддя ворога. Чітко вразили САУ «Нона С», гармату М Т дванадцять «Рапіра», а також гаубицю Д тридцять. Також атакували ворожі засоби РЕБ, фронтовий кабріолет рашистів і мотоцикл із коляскою. Крім того, напередодні третя штурмова оприлюднила кадри важких боїв при виході з Авдіївки, зняті на екшн-камери. Опублікували майже годинний фільм, який складається із кадрів, знятих її бійцями на екшн-камери під час операції в Авдіївці. Тоді через критичну ситуацію бригаду перекинули туди для підсилення українських підрозділів. Бійці третьої О Ш Б Р зайшли в місто і, стабілізувавши лінію боєзіткнення, стали в оборону. Зваживши на ризик оточення підрозділів Зе Ес У в Авдіївці, командування вирішує виводити сили оборони з міста. Завдання третьої штурмової – стати ар'єргардом та забезпечити відхід Зе Ес У, тримаючи один із флангів, зазначають у бригаді. У відео, знятому на GoPro камери, показані важкі стрілецькі оборонні бої, які вели воїни третьої штурмової. Тримати оборону доводилося на руїнах будинків місцевих мешканців. Як зазначають в третій О Ш Б Р, в окупантів була серйозна перевага в озброєнні і техніці. Вони застосовують каби, міномети, артилерію, касетні боєприпаси, еф пі ві-дрони. Окупанти мали кількісну перевагу, не жаліли піхоти. Захисникам Авдіївки доводилося відбивати нескінченні атаки, тримаючи позиції в умовах нестачі Б К провізії й води. На сон кілька годин на добу, контролювати фланги треба на триста шістдесят градусів. Так мовиться в описі до фільму. Для окремих бійців Авдіївка стала першим бойовим виїздом, де вони проявили себе на сто відсотків, чітко виконуючи поставлені завдання, кажуть у бригаді. На відзнятих кадрах похмура атмосфера розбомбленого українського міста. Та попри надважкі бої, бійцям вдається тримати високий бойовий дух та не втрачати почуття гумору, адже плечем до плеча б'ються надійні побратими, так додають в третій О Ш Б Р. За час боїв в Авдіївці бійці бригади завдали серйозних втрат ударному угрупуванню рашистів. Завдяки героїзму та високій боєздатності воїнів бригади ворогу не вдалося оточити українські сили в Авдіївці. Третя штурмова виконала наказ, забезпечивши відхід підрозділів Зе Ес У, і лише після цього бійці третьої О Ш Б Р вийшли з міста, підсумовують автори фільму. Однак рашисти зараз набагато сильніші, ніж два роки тому, говорять в третій штурмовій бригаді. На цьому, зокрема, наголошує Микола Волохов, командир підрозділу «Терра» третьої О Ш Б Р. За словами військового, в полон до них потрапляють рашисти з дуже різним рівнем підготовки. Від реально непідготовлених, які не знають, що робити, до серйозних бійців. На лінії фронту також є спецназ і спецпідрозділи. Єдина тенденція – вони вчаться, і це неминуче буде відбуватися. Ми розвиваємося, вони розвиваються, вони вчаться, вони вчаться протидіяти нашим тактикам. І, звичайно, вони зараз набагато сильніші, ніж були рік тому. І набагато, набагато сильніші, ніж на початку вторгнення. І з огляду на це українська армія має далі розвиватися, підтягувати технології, пов'язані з безпілотниками. Волохов вважає, що саме в застосуванні дронів захований ключ до перемоги у цій війні. Також у третій штурмовій зазначили, що загарбники готують новий наступ на Харківщині. Однак Микола Волохов також наголошує, що вороги хоч і активні, проте забиті в землю в бліндажі, адже наші військові не дають окупантам розгорнутись, вражають їхню техніку, броню, танки, артилерію. Загалом ситуація залишається складною та напруженою. Ми маємо інформацію, що ворог концентрує сили і складно сказати, коли, але буде ще одна спроба рухатися вперед, тому що техніка та війська концентруються, заявив командир підрозділу «Терра». Військовий додав, що рашистська армія більше, проте наші військові тримаються з допомогою інновацій, технологій та ініціативності. А Володимир Зеленський напередодні сказав, що втрати рашистських окупантів двохсотими за час їхнього наступу в Харківській області в двадцять четвертому році склали близько двадцяти тисяч. Ось що говорить президент. Ерефія дійсно почала прорив на Харків. Її метою була окупація міста, в якому живе півтора мільйона людей. Але ми зупинили цей наступ, їхній наступ провалився, і це факт. Вони зайшли, максимально була точка заглиблення від кордону десять кілометрів, і ми їх зупинили.
Близько двадцяти тисяч людей їхніх загинули. Цього їм коштували ці села. Так, села вони в цій сірій зоні. Сіра не тому, що ми визначили, що вона сіра або рашисти. Ні. Вона просто обстрілювалася, там люди були вивезені заздалегідь. Так заявив Зеленський в інтерв'ю бі бі сі, що вийшло напередодні, коментуючи рашистський наступ в Харківській області. Президент України також запевнив, що коли українська армія матиме укомплектовані резерви, вона відновить положення. Крім того, Зеленський заявив, що із підтримкою союзників Україна може спробувати завершити гарячу стадію війни до кінця цього року. Я вважаю, що якщо ми будемо об'єднані і будемо йти, наприклад, по формату саміту миру, ми можемо закінчити гарячу стадію війни. Ми можемо спробувати це зробити до кінця цього року, сказав Зеленський. План буде готовий, якщо він приведе до завершення гарячої стадії війни, це буде дуже правильно і дуже сильно, додав він. При цьому президент зазначив, що цей план має бути спільним із партнерами, це залежить і від їхнього бажання, щоб ніхто не грався у свої ініціативи закінчення війни. За його словами, партнери України мають тиснути на Ерафію, щоб РФ погодилася сідати і думати про закінчення війни. Також від британського уряду, за словами Зеленського, він хоче отримати дозвіл на удари у відповідь західною зброєю на визнані території Арафії без обмежень по дальності. Друзі, ну а що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України донатами, ну і моральна підтримка їм також дуже-дуже важлива. До зустрічі у свіжих випусках новин. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Слава Україні!